Вітаю, як тебе звати?
Андрій.
Андрій, збираємо стартовий склад футболістів на літеру А, отримуєш 500 гривень. Починаємо. Голкіпер.
Алісон.
Алісон, добре. Правий захисник.
Дані Алвеш, давай.
Дуже добре йдемо. Центральний захисник.
Ачербі.
Ачербі, який покарав Барселону. Другий, хто з ним буде у парі?
Араухо.
Супер. Лівий захисник.
Алаба.
Тепер збираємо центр півзахисту. Перший центральний півзахисник.
Хабі Алонсо.
Другий центральний півзахисник.
Підемо по старичках: Артета.
Мікель Артета. Дуже добре. Третій центральний півзахисник, знаєш чи ні?
Чесно кажучи, не можу зараз придумати.
Тоді йдемо далі. Далі. Трійка нападників.
Агуеро.
Добре, Агуеро. І залишилось два по флангам.
Анрі.
Анрі, супер. Справа у нападі.
Алісон.
Алісон Шахтаря. Добре, і нам залишилось знайти ще одного півзахисника на літеру А. Але маєш 5 секунд.
А давай хай напишуть в коментарях. Півзахисник атакуючого плану на літеру А.
Андрій не знає, а ви пишіть у коментарях та обов'язково підписуйтесь, бо наступного разу я підійду саме до вас.